Як кинути палити? Рекомендація один. Цим відео я починаю ряд рекомендацій, які, я надіюсь, допоможуть вам кинути палити. Всі люди, які кинули цю шкідливу звичку, кидали палити по-різному. І перший спосіб, яким скористались багато курців, це кинути зразу. Це потребує багато зусиль і тому не кожному і не завжди це вдається зробити з першого разу. Особливо тяжкими виявляються перші три дні, потім перші сім днів і перший місяць, але тяга до паління потроху зникає, бажання палити може з'являтися раптово і в ці моменти головне не здатися, а втримати себе, і це почуття потроху зникне. Вже через місяць бажання палити буде не таке сильне, як раніше, головне не здаватися. Вам може снитися, що ви курите, бажання викурити хоча б одну сигарету і більше не буду, але потрібно витримати і подумати про свої наміри кинути палити і скільки ви вже тримаєтесь, щоб зіпсувати ради однієї сигарети. Ще раз повторюсь, що це пройде через годину чи дві. Це почуття буде до вас приходити все рідше і рідше, і думки запалити вже не будуть викликати такого сильного бажання. Підписуйтесь на канал, поставте лайк, далі будуть цікаві методи і рекомендації, як кинути палити. Дякую за увагу. Далі буде.